Дітки, всім доброго ранку! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, давайте пригадаємо, яка ж пора року у нас? Ну, звісно ж, весна, правильно! І сонечко наш пригріває своїми промінчиками. Тож давайте розглянемо, як же воно світить. Сонечко, що трапилось? Чому ти таке сумне?
Дітки, допоможіть мені знайти свої промінчики. Десь всі розгубилися, а зараз весна, всі потребують тепла.
Ми тобі допоможемо. Дітки, щоб наше сонечко не сумувало, ми їй підберемо промінчики. Дітки, щоб наше сонечко не сумувало, ми йому підберемо промінчики. Але які? Давайте з вами дізнаємось. Давайте спочатку розглянемо. У мене є які промінчики? Короткі, праворуч, а ліворуч довгі. Давайте ще раз. Короткі знаходяться де? Праворуч, а довгі промінчики так, ліворуч. А як ми з вами здогадалися, дітки, що це довгі, а це короткі? Так, ми з вами можемо ось таким методом накладання дізнатися, де довгий промінчик, а де короткий. Ось ми зараз і зробимо промінчики для нашого сонечка. Дітки, ось наше сонечко нам посміхається. Я вам пропоную зараз порахувати, скільки ж промінчиків у нас у нашого сонечка. Ви вже рахувати до чотирьох вмієте. Але зараз ми давайте спробуємо порахувати до п'яти. Один промінчик, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять промінчиків. Дітки, погляньте, сонечко зраділо, повеселішало. Дітки, а де знаходиться сонечко? Вгорі чи внизу? Так, вгорі. Сонечко нам пропонує, дітки, пограти з ним. Дітки, погляньте, сонечко до нас вийшло. А де знаходиться сонечко? Вгорі чи внизу, дітки? Так, вгорі. А скільки в нас сонечок? Одне. Правильно. А давайте порахуємо, скільки зайчиків. Один зайчик, два, Три. Всього три зайчиків. Скажіть мені, будь ласка, де зайчики знаходяться? Вгорі чи внизу? Так, внизу. Дітки, подивіться, сонечко з нами ще хоче погратися і приготувала нам таке завдання. Подивіться, скільки пташок до нас прилетіло. І їм потрібно верну, повернутися до своїх домівок, відповідно за кольором. Тож давайте спочатку їх порахуємо. Одна домівка, дві, три, чотири. Всього чотири домівки. І порахуємо наших пташок. Одна пташка, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять пташок. Давайте ж їх розкладемо, дітки. Ця пташка ось до цієї домівки. Якого кольору? Так, зеленого, помаранчевого. Допомагайте мені, дітки. Червоного та синього. А як ви вважаєте, чи порівну пташок і домівок? Звісно, ні. Пташок більше на одну, правильно, а домівок менше на одну. Дітки, а підкажіть мені, будь ласка, що нам потрібно зробити, щоб було і домівок, і пташок порівну? Так, нам потрібно додати ще одну домівку. І в нас вийшло п'ять пташок і п'ять домівок. Їх порівну.
Дітки, ви такі в мене розумнички. Я вам дуже вдячна за допомогу, за такі цікаві ігри, з якими ви так швидко впорались. До нових зустрічей, малята!